Всім привіт! Сьогодні я їздила, ну, в секонд-хенд, можна сказати, називається тут Thrift Store. І сьогодні була там знижка 50%. Тому познаходила купу всього, але чому на цьому каналі я це розказую? Тому що я знайшла дуже багато всякого приладдя собі для крафту, хендмейду та для творчості. І тому хочу з вами поділитися. Хто любить дивитися усілякі розпаковки, я дещо навіть і не бачила, тому що воно в пакунках. Тому хочу поділитися з вами. Мені цікаво, що коли я дивлюсь на екран, я дивлюсь на екран. Ну як зробити так, щоб я дивилась на цей екран, я не знаю, бо тому що мій погляд десь не зрозуміло, куди дивиться. Цікаве відчуття. Перше, що я знайшла, ну, я думаю, це буде цікаво, тому що мені було таке, як, знаєте, як вдала охота. Я знайшла такі холстики на картоні, значить, десь 90 центів він коштує один. І я знайшла 5 штучок, думаю, наразі мені для живопису стане у нагоді. Десь розмір А4, десь так, можливо, трішечки менше. Ось, тому я дуже задоволена. Холстики. У мене купа всього. Сразу покажу і приберу. Такий коврик для різання. Я останній час багато приймаю участь у всіляких квілт-вікендах. Мої знайомі американці шиють і мене запрошують. І дуже добре різати тканину у мене не було. Я завжди в когось позичала. І тут був сьогодні цей, перед цим я знайшла спеціальну лінійку. А це знайшла такий коврик, де ця ціна? Десь 3 долари я заплатила за нього, тому, якщо подивитися, скільки стоїть у магазині, це набагато дорожче, тому я дуже рада за 3 долари знайти такий великий коврик, і я зможу різати свої тканини. <laughs> Так, я знайшла, взяла собі рамочки, тому що час від часу я пишу картини, деякі на холстах таких великих, а деякі на холстах на підрамниках, але час від часу, от як ви бачили, на картоні, і тому мені хочеться без рамочки, воно, я знаю, що купують без рамок часто, але часом буває, як продати, як воно без рамки продається, воно якось виглядає, ну, якось, якщо на картоні, то виглядає якось, типу, дешево. А я не хочу, щоб воно коштувало дешево. Ні, ну якщо я відчуваю, що робота гарна, і вона, ну, якось, ну, в рамочці вона мені виглядає краще. Оця мені дуже сподобалась. Це я, ціни наклеєні, але це я платила 50%. Тобто ця рамочка десь долар, да?
Така, якраз я такі всякі маки пишу, такі, знаєте, подсолнухи, то ця така в такому кантрі стилі дуже хороша. Ці простенькі по долару, але мені також. Але виявилося, що в мене для цих двох є підрам, ці холстики, для цієї нема, але сама рамка дуже класна, то навіть як я знімаю відео для Ютубу, в мене часом думаю, о, подивлюсь якусь ідею, думаю, це ж можна зробити, а в мене рамок немає. Думаю, що ж я не купую рамки, ну що ж долар стоїть, навіть оце менше скільки, он 50 центів, ну, то для майстер-класу, для чогось ще мають бути. Так, це показала, коврик показала, щоб нічого не пропустити. Значить, багато тканин, <laughs> тому буду показувати. Я не знаю, чи буде цікаво, але тих, хто любить шити, бо багато. І хочу подивитися разом з вами, що то воно всередині. Значить, такий пакунок цей 2 долари. 2 долари повна ціна, тобто це коштує долар. Я знаю, скільки коштує в Америці хороший хлопок. Ну, в принципі, хто шиє в нас, то знає також, тому що американський хлопок у нас досить популярний. От, ну, такий не тільки хлопок, але я думаю, що використати це кусочок магазину по долару, все долар 25. Ну, так як воно там в наборі, то знадобиться, не пошкодить. Це такі трішечки іскусне, але, в принципі, це для подкладки десь можна використати. Так, і цей також для подкладочки у нас буде. Це хороший хлопок. Такий, квіточки. Угу. Якесь щось там нападало, щось лежало волохате, якийсь іскусственний мех. Не тваринний, ні. Ось, але гарненький такий. Хорошої такої плотності. Так. Оце класний. Тоже хлопок. Не маленький, скажімо. Ну, можна ще, тут ще він розгортається, можна ще щось і пошити. Я робила такі, знаєте, з кусінчиків цим подружкам, що <laughs> ми їздимо на квілт вікенд, я вже не писала, вони вже вимагають в мене фотографій. З кусінчиків робила такі теж вироби, то мені дуже подобається, якраз мені буде разнообразие. Ну, це типа з постілі. Хоча в мене стільки моїх американців, стільки онуків, що часом на день народження можна йти, щось можна пошити. Чи торбинку, чи, ну, щось придумати. Ось.
Так. Ага, а це вже типу з квілта на подушку, знаєте? Можна так використовувати на подушку, значить, це нашивається. І там стіжками воно буде дуже гарно. Тут ще дошивається, ну, можна зробити гарний квілт. А, то ще їх і на хвилиночку. Ага, зараз я покажу. А як це воно так? Ну, їх декілька, значить. Ой, ну дуже класно. Можна сумочки такі зробити, знаєте, дошити іншим кольором. О, зараз мої квілто американські друзі обзаздряться <laughs> мені. Насправді дуже класна ця штука. Так, це простеньке, це якщо, наприклад, шити косметички чи щось таке було б, то буде хорошо зробити такі, ну, на подкладку всередину. Я думаю, взагалі хороше. Але знаєте, що мені здається, щось воно з додатком, ні? Ну, для середини, для цього буде добре. Таких пару. О, а це, оце прикольний, була б не показала. Тоже хлопок, маленький кусочок, але, знаєте, як, і маленький хорошо, дошиваєш, дошиваєш, ну, на якийсь виріб знадобиться або для іграшки якоїсь. І я дуже тішуся білій тканині, білому хлопку, тому що є багато планів, до речі. І от вона, там ще в мене є, я так бачила, що є на брошки чи на ще щось потім фарбувати для такого ґрунтовного текстилю іграшки чи брошки буде дуже добре. Ось. Так, це один пакет. Це ж у мене ще їх багато. <laughs> Не тікайте. Так, це тільки один. Я тільки оце думаю, треба буде попитати своїх американок, що там мені з ними робити? Мені стирати чи що? Так, ну зелененьку ми бачили вже всі, боже, що це? Це десь біля ржавого лежало. Так, значить, бачите, це більш темніший кусок такий. Ось такий більший. В два рази складений. Ось. Так. А це геть величенький такий кусочок. Ну, тут то, що його можна розкладати і розкладати. Тобто, ну, великий кусок. Не буду розкладати потім. Так, добре. Це в нас голубий такий колір з домішками якимись є домішки. От, ну, щось придумати можна, да? Це вже хлопок. О, це хороше. Так. Знадобиться. Так, ну це щось непонятного, це взагалі щось якась річ. А на що вони її сюди поклали? Ні, ну воно може і поплінно, я ж не буду це використовувати. Ні, ну можна покрасити, звісно, би було. Ну, коротше, піде на сміття. Так, добре.
Ще пакетик. Це ще не все, що в мене пакет. Десь я купила ще, знаєте, таке сердечко з кучу гудзиків. Значить, бо дуже кльові гудзики. Де поклала, хотіла зняти, не знаю. Купила, хочу зробити майстер-клас, але що купила тільки оце. Воно стоїло десь 17 центів. Чого не взяти було більше, не знаю. Бо в мене було всього годину часу, а магазин здоровий, і я мала це все обійти. Ну, я не тільки купляла для крафту, я ще купувала. Значить, хочу зробити пано, і це купила ці штучки. Все таки дерев'яні, думаю, це так дало. Але чого не взяти більше? Ну, так, добре. Значить, оце гарненький теж. Але так трошки виглядає, ніби щось додано. Але треба пробувати. Ось таких кусінчиків. А що це таке? Що це таке? Якийсь малюнок? А що за малюнок? А! <laughs> Вау! Це знаєте? Ага. Так, де то середина? Це як подушки чи що? Зараз. Блін, а як це воно має бути? Це пташка, цей кардинал, цей червоний, окей. А що ж з ним робити? Воно я не можу підняти, бо воно впаде. Бачите, таку верх ногами пташечка, дерево. І його багато. Його пересете, я ж кажу, впаде. Це треба моєї знайомої попитати. Ні, ну я з ним гратися не буду. Звісно, я то в неї спитаю. А це біле. Біле я не знаю. Я боюсь, що воно не покраситься. Ха. Це можна буде спитати її і віддати їй. Бо така американка, вона більш це... Ну, я його не дороблю, я не буду з ним гратися. У мене нетерпіння не хватить. Так, коротше, я зараз його укрию. Бо я не ну, це треба знати, що, ну, коротше, я це не зроблю точно. От. Але як воно коштувало долар, то я думаю, я переживу. А що тут було в доларі за долар? У нас було це, значить, біле це, голубеньке, зелененьке. Нормально. За долар, це буде стоїть доларів 10 кусок. Один. Так, добре. <laughs> Ага, це вони за... Ось так мені казалось багато. Ще є один пакетик. А так вже, як я вам показую, то вже і не настільки. О, це гарненькі такі. Оцей така, бачите, мілкий такий. Хорошенький кусінчик такий. Можна якусь косметичку пошити. Ще щось. Оці клаптики дуже хорошо доєднувати до багато, ну, такі робити, наприклад, навіть отак шити, наприклад, оцей, сюди зробити вставочку, тут якусь вишивочку зробити. Ну, або, ну, багато чого можна придумати. Ці гарненькі, ці гарненькі. Оцей кусочок такий гарний для... О, це дуже гарна тканина, мені дуже подобається. Під вінтаж. Таких два кусінчика. Так. Оце хороший такий і немаленький кусінчик. Да, гарненький кусок. Так, оце щось під... Ні, ну це не льон, але теж хороший. Цей рожевий, і дивіться, і оцей. Такий вінтажний. Оце, дивіться, а, ціле це можна придумати. І зараз оцей дуже гарний. Воно так разом дуже гарно, да? Щось продумати таке. Ой, дуже класно. Це маленький. Оцей хороший, теж такий немалесенький кусінчик. Якийсь вже жук прискакав. От. Такі якісь лялечки шить, і платічко було б гарно. Да? Оце гарненький. Це дуже хороший. Дивіться, який. Мені подобається. І цей голубенький, теж не маленький вже кусочок. Я раніше шила маски. От для масок теж дуже добре. А в Америці щось я не можу поняти, як їх шити маски, бо я в Україні купляла Slimtex і було зрозуміло. Тут я не можу зрозуміти, що вставляти <laughs> всередину. І воно там, я знайшла схожий, ну, це, але він катоновий, типа. Як воно буде стиратися, якщо воно катонове, я не знаю, чи не буде дуже жарко. От таке, ну, але і стоїть великий кусок. Ну, він і великий, але все одно $50, $50, йо-моє. А Slimtex дешево, дешево і сердито, і добре дихає. Ну, коротше, і ще резинку цю попробуй знайти. То я з цими масками, ну, я шила і продавала, треба подумати. Так, зараз секунду. Ну, подумати не треба, то думати, я вже думати передумала, знайти щось підходяще, бо в мене цілий магазин був на Etsy, який був, ну, по маскам виступав, понимаєте?
О, а це така прям зелена колекція, але гарна холєра. Дивіться, такі зірочки. Клас. Це такі, типу, як дрібнесенькі такі. Ой, маленька квіточка і по три листочка з кожної сторони. Але гарненьке, дивіться. А це яка? О, як красиво. Ну, це така сама зелененька. Ось оця красива. Це маленький клаптичок. Оця миленька. Ой, я дуже довольна хлопок. Ну, я знаю, скільки воно коштує, воно реально. О, знайшла клад. <laughs> Це дуже гарненьке, дивіться, яке. Ну і такий кусінчик добротний. Геть. Ну, рахуй метр. А метр хлопку, ну, такий може коштувати. Вже така червона стала. 10 доларів. Коротше, 7-10 доларів може коштувати, а може 12. В залежності від бренду. Оцей дуже гарний, дивіться, який. Так. Так, оцей зелененький знов. Зелененький, знов зелененький. Бачите, яке вже виросла в мене віть. Так. Оце. Знов. Угадайте, який колір. Оце такий нормальний великий. Ну, як великий, нормальний кусок, не маленький. Ой, а це взагалі прелість теж. Хто любить таке. Ну, це такі, це, до речі, такі якісь старі іграшки шити тако в американському такому вінтажному стилі, то просто прелість, прелість. Так, що я хотіла ще? Що це не все. Ну, де ж те, слухайте, де ж? О, знайшла. Я хотіла це. Хвильку, почекайте. Оце взяла. Хтось зробив собі брошку. А що, ну хороша брошка, why not, як кажуть. А я взяла, бо думаю, такі хороші, слухайте, гудзики. І воно і на використовувати, і можна на поробку якусь, і десь на шкатулку. І вони всі, ну, якщо навіть мені буде лень його цей, то я навіть брошкою, в принципі, можу носити. Треба ще подумати, бо справді хороша. Такий хендмейд. <laughs> Такий жорсткий хендмейд. А що це за гудзик такий? Це якийсь, що там у нас написано? Арчит. Ну, коротше, дуже гарненькі гудзички. Вон така розочка. Цей прикольний такий. <laughs> Цікавий.
То я цим дуже мені. Тепер мені, я дивлюся, мені шкода його розпускати, якщо чесно, бо якість гудзиків дуже класна. Але таке теж, куди я буду ходити такому здоровому? Ні, я люблю великі брошки. Та подумати. Просто на що його вдівати? На світер який. Ну, коротше, поки їсти не просить, поки ідей немає. Так, оце, що я взяла, значить, це тісьма fabric, як пам'ятаєте, відео, залежить, скільки деталей, скільки fabric. Це типу як така городня тема, я думаю, мені так прикольно знадобиться. І можна десь так, знаєте, якщо однотонний, наприклад, щось пошити, я не знаю, що, ну що-небудь, і по краю пустити бієчку таку, то теж буде прикольно. А це цілий пакунок, значить, ну, десь 2 долара я за це заплатила. Ну, я знаю, що в Гудвілі по 5-6 доларів. Всякі тісьомки. Ну, тісьомки це коли розпродаж. А в магазині купляти таку тісьму, то буде нормально коштувати. От, тому не дешево, скажімо так. Тому мені навіть ой, яку хтось зробив зірочку. Мені навіть просто на упаковку всяких виробів на Etsy, що я продаю, да? То, але, тут типу 99 центів десь одна була. Ну, 99 центів на хвилиночку, то тут їх все одно скільки, 15 штук. Ну, правда, не всі повні, ну, якщо не 20, то все одно це буде дешевше. От. Зелена, золотава така, що там запакована. 7 міліметрів, 5 ярдів. Made in USA, ого. Це така, типа, вона запакована, але таке враження, що вона вже юзана і то залишок тільки, а виглядає ніби запакована. Ну, це такі гарні кольори. Ще одна золота. В принципі, на якісь новорічні. Оця гарненька така вона. Бачите, переливається так. Ой, яка тонесенька, зеленесенька. Оце така маленька, зелененька. Ще золота. Це така більш молочна біла. То вже трохи використовувала, але в мене тут дві корзинки стоїть з ними. Але он ще добрала. Ну, бо не могла пройти. Ну, дивіться, який гарний колір. Ну, як його не взяти? Ну, буду використовувати, що ні. Тим більше там хороші. У мене тут такі вже трохи, ну, треба їх почистити. Оце от нова, отак, 2 долара. На Новий рік десь так хорошо. Це вже зараз розпуталось.
Так. Ага. Сейчас я. Оп. Оп. Так. Ще трішечки. Знов така переливаюча. Молочна. Оці такі кольори. А представте, це все купить. Оце гарний колір такий. Глибокий. Тому я рада. Воно, ну, по-перше, воно дійсно знадобиться. Їсти не просить. От. Але зараз просто в мене в основній продажі на Etsy і на це не мої магазини з моїми виробами, а більше продається вінтажне. Тому що я їздила в секонд-хенд, тому що я продаю вінтаж. От, тому щось знайти і це продати. Значить, але це що? Тому його ніхто так не пакує особливо, тому я менше використовую. Ну, ручну роботу я так само продовжую робити, просто що менше продається, мабуть, наразі. І я ще не можу поділитися, що я роблю, чи я відео для YouTube знімаю, чи я Etsy розвиваю. Так, от, здається, все показала. Так, це я іграшки ще купила. Такі, оцю, хочете покажу. Така кумедна <laughs> коала. Долар. Ну, вона така не юзана, нова, геть нова. Ну, за долар, ну, самі розумієте. Так. І такий мішка холмарковський з етикеткою. 50 центів. О. Так що потішила себе. Так що такі справи. Думаю, що є чим творити, так сказати. Особливо шить. Тому і писати картину. О, бачите, <laughs> хтось згадав, <laughs> вибачайте. Дуже вчасно. Тому дякую за перегляди, хто дивився. Якщо якісь є ідеї з використання, пишіть. Будемо щось створити разом, надихати один одного. Це пока.